Скільки людей з понеділка хоче розпочати життя з нуля? Як думаєте? Та дуже багато таких. Одні програють в казино, другі програють в казино онлайн по телефону. І там дуже багато таких ігор, якихось в інтернеті розвелося, що ну, розвою, розводняк на бабки. Я б заборонив би, наприклад, хоча б під час війни взагалі ці застосунки і, і взагалі ці гри. Чому? Тому що збагачуються власники, котрі навіть не в Україні знаходяться. От, і страждає населення. Скільки сімей розпалося із-за того, що ну, чоловіки програли, чи жінки навіть теж є багато, або діти навіть, що саме найгірше, що діти програють дуже великі суми. І взагалі я б не допустив би до того, щоб діти могли б скачати застосунок, де грають на гроші. А ви якої думки? Напишіть, будь ласка, в коментарі.